Розглянемо двадцять дев'ятий тест. В умовах температурного комфорту в людини за добу з потом виділяється нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих шість десятих літра води. У спекотну погоду, е, та за значного фізичного навантаження утворюється до десяти-дванадцяти літрів поту. Про яку функцію шкіри йдеться? А. Участь у терморегуляції. Б. Забезпечення імунітету. В. Забезпечення газообміну. Г. Сприйняття подразнень. Зрозуміло, що шкіра виконує, це є складний орган, який складається з епідермісу, дерми і підшкірної жирової клітковини, містить багато рецепторів і виконує різноманітні функції. В першу чергу шкіра бере участь у теплорегуляції, розширюючи кровоносні судини і віддаючи тепло у зовнішнє що середовище. Плюс ще один механізм теплорегуляції – це є потовиділення. Згадуйте, коли відбувається, що перетворення води із рідкого стану в газоподібний, руйнуються водневі зв'язки між молекулами води, а на процес руйнування цих хімічних зв'язків необхідно витратити енергію. Тому організм витрачає теплову енергію. Іде розрив водневих зв'язків між молекулами води, вона переходить в газоподібний е, стан, а організм охолоджується. Тому е, правильною відповіддю, зрозуміло, є відповідь А – участь у е, терморегуляції, тому що забезпечує імунітет антитіла, клітини крові, наприклад, такі як фагоцити, і інтерферони, це білки, В. Забезпечення газообміну. В основному газообмін відбувається зовнішнє дихання в легенях, де і йде процес газообміну, і сприйняття подразнення стосується рецепторів, різноманітних больових, тактильних рецепторів, барорецепторів, хеморецепторів, які містяться в шкірі. Отже, на двадцять дев'ятий тест правильний варіант відповіді А.